Українська мова, вона звучить у маминій колисковій, у щирому слові дякую, у дзвінкому дитячому сміху. Мова – це серце нашої нації. Вона живе в кожному з нас, у кожній пісні, у кожній книжці, у кожному доброму слові. Ми любимо свою мову, бо в ній наша історія, наша пісня і наша Україна.
Бережімо мову, говоримо українською.
З гордістю і любов'ю, бо мова – це серце нації, а серце України в кожному з нас.
Маю мову українську, серцю рідну, чарівну. В ній дзвенять пісні і казки, мов джерельце в гірському сну. Мовонько, ти сонце, небо, пісня жайвора в полях. Я люблю тебе, моя мова, ти живеш в моїх словах. Хай лунає українська в кожному домі, у садку. Ми її навік зростаєм, як калинку в холодку.